Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо одну з найцікавіших і корисних функцій Substance Painter – Anchor Point. Ви дізнаєтесь, що це таке, і побачите найчастіші приклади його використання. Приємного і корисного вам перегляду! Отже, що це таке Anchor Point? Anchor Point – це функція, яка дозволяє залишити і використовувати посилання на маску леєра або сам леєр. Це дозволяє вам використовувати інформацію з вашого Anchor Point в інших леєрах і робити справді незвичайні маніпуляції з текстурами. Найпростіше порівняння з Anchor Point – це ярлик на робочому столі, який сам не є програмою, але містить інформацію про те, на що він посилається. Зрозумівши, як працює Anchor Point, ви самі будете знаходити купу цікавих ідей, як його можна використати у різних ситуаціях. Щоб додати Anchor Point до вашого леєру або маски, натисніть праву кнопку миші або відповідну кнопку на стілусі і оберіть Add Anchor Point. Він буде враховувати весь стек інформації, який присутній на цьому леєрі або масці, який знаходиться під ним. Всі додані функції над Anchor Point в стекі враховувати він не буде. Далі я вам покажу найчастіші використання Anchor Point мною. Але я впевнений, що у багатьох глядачів цього відео є свої методи його використання. Я буду дуже радий дізнатись про них у коментарях. У цьому відео ми будемо йти від найпростіших до більш складних технік. Перше. Посилання на фейкову геометрію. Перше і найпоширеніше місце використання Anchor Point – це посилання на фейкову геометрію, зроблено normal мапою або height мапою для коректної роботи генераторів. Багато артистів різних рівнів використовують Anchor Point, на жаль, тільки для цього. Отже, щоб це зробити через мапу Height, створюємо Fill Layer і налаштовуємо висоту, додаємо до нього чорну маску, на яку накидаємо Paint і малюємо потрібну нам геометрію. Після того, як все готово, додаємо до стаку в масці Anchor Point і перейменовуємо його для зручності використання. Тепер йдемо до нашої фарби, на маску якої додаю генератор. Використаємо для прикладу один з найпоширеніших генераторів Metal Edge Wear. Інвертуємо його для коректної роботи. Далі потрібно розгорнути меню під назвою Micro Details, в якому напроти Micro Height змінити False на True. Після цього нижче у слоті з назвою Micro Height обираємо наш Anchor Point. При необхідності інвертуємо або підкручуємо левела. Як бачите, генератор почав відпрацьовувати і на фейковій геометрії.
Тепер зробимо те саме, але з використанням не Height, а Normal. Результат цих методів буде схожим, але сам Anchor Point буде нести абсолютно різну інформацію. Отже, створюємо звичайний леєр, вимикаємо на ньому все, крім мапи Normal, обираємо потрібний Normal Detail на шелві і закидуємо його у слот Normal. Наносимо його на модель. І тепер на сам леєр, не на маску, накидаємо наш Anchor Point, перейменовуємо його. Йдемо до нашого генератору і тепер змінюємо False на True, але у пункті MicroNormal. Після чого йдемо до слоту MicroNormal, у який кріпимо наш Anchor Point. Цього разу, так як Anchor Point у нас не на масці, а на самому леєрі, потрібно вказати інформацію, з якої мапи використовувати генератору. У нашому випадку це Normal. Обираємо це у налаштуванні Referenced Channel. При необхідності налаштовуємо левела. Використання маски леєру. Другий метод, який я покажу, це використання маски леєру. Гарно запам'ятовуйте кожен з методів, так як далі ми будемо використовувати комбінації з них. Отже, розглянемо це на прикладі стику двох матеріалів – фарби і металу. Саме ця маска є найважливішою у нашому випадку, і взаємодія з цією маскою буде використовуватись не раз. На вже готову маску фарби додаємо Anchor Point, перейменовуємо його. Використання цього Anchor Point може бути дуже різноманітне. Найпростіше – це ситуація, коли ви хочете нанести щось на об'єкт, але по історії та деталь була на фарбі і тому має бути відсутня на місцях сколу. Додаємо леєр і малюємо наш наратив. Після чого на стек маски додаємо Fill, метод накладання ставимо Multiply. У слоті Grayscale обираємо наш Anchor Point. В результаті ми бачимо, що наша стрілочка залишилась тільки на фарбі. 3. Ефект облізлої відлученої фарби Peeling Paint. Саме через цю маніпуляцію з Anchor Point багато артистів починають його розуміти і використовувати в роботі. Ну і звичайно, саме цей ефект є дуже корисним і може значно покращити текстуру облізлої фарби на вашій роботі. За основу ми будемо використовувати той самий Anchor Point, який ми створили у минулому пункті.
Я покажу два варіанти створення Peeling Paint. Перший варіант Peeling Paint. Створюємо Fill Layer і налаштовуємо колір, Gloss і Height. У майбутньому у нас буде можливість повернутися до цих налаштувань, тому робимо це на глаз. Додаємо чорну маску. На маску накидуємо fill, у якому обираємо наш Anchor Point. Додаємо фільтр Blur. Добавляємо до цього стеку левела і інвертимо маску. І нарешті накидуємо ще один fill, метод накладання якого обираємо Multiply, і в який знову додаємо наш Anchor Point. Тепер, редагуючи левела і blur, ви можете контролювати ефект відлученої фарби. Другий метод створити Peeling Paint. Додаємо до чорної маски Fill і прикріпляємо до нього наш Anchor Point, як і в першому методі. Далі додаємо фільтр High Pass. Ним ми зможемо регулювати наш ефект відлущеної фарби. Тепер додаємо Fill через метод накладання Multiply і кріпимо до нього наш Anchor Point. Готово. У цього варіанта є один мінус. Ми не зможемо легко розбити цю маску, щоб прибрати генераторність ефекту. Тому я обираю саме перший варіант. Четверте. Об'єднання двох масок в одну. Цей варіант використання Anchor Point я використовую, коли потрібно об'єднати дві маски в одну. Наприклад, у нас є об'єкт, пофарбований двома видами фарби, і нам потрібно додати бруд по краю здертої фарби. Звичайно, ми також можемо додати і Peeling Paint, але для різноманіття зараз додамо саме бруд. До обох масок, які ми будемо об'єднувати, додаємо Anchor Point з зручною і зрозумілою назвою. Тепер створюємо пустий layer. Він потрібний буде тільки для створення нового Anchor Point, який буде містити інформацію обох або при необхідності більше створених раніше Anchor Point. Накидуємо на цей layer чорну маску і до неї додаємо дві заливки. У обох обираємо наші Anchor Point. У один з fill ів додаємо перший і відповідно другий до другого. І на верхній fill обираємо метод накладання Lighten. Готово. Тепер ми маємо маску, яка поєднує обидва наших Anchor Point, а значить поєднує і маски. Тепер використовуємо це для створення бруду по канту цих фарб. На layer, яким ми об'єднуємо маски, накидаємо Anchor Point. Далі створюємо бруд, який ми маємо кинути по контуру нашої фарби. Додаємо до нього чорну маску, на яку накидаємо fill і обираємо наш Anchor Point, який несе інформацію про дві фарби. До нього додаємо ефект і обираємо Blur.
На цей стак додаємо левела для контролю маски і нарешті додаємо fill через метод накладання Multiply, у який потрібно закинути той самий Anchor Point, після чого налаштувати відображення, покрутивши левела. Я також рекомендую завжди розбивати таку маску гранжем, додавши його в новий fill, який використовує метод накладання Multiply. 5. Створення складних матеріалів. Поєднавши методи використання AnchorPoint, які я показав раніше, можна створювати складні матеріали, які будуть генеруватись в залежності від flow пензлика. Для цього редагуйте левела у налаштуваннях AnchorPoint, який ви використовуєте. Після додавання всіх матеріалів, які вам потрібно, малюючи на основній масці, ви будете малювати одразу всіма матеріалами, залежно від їх налаштування. Але я не рекомендую працювати з відображенням усіх леєрів, які залежать від AnchorPoint, так як від цих операцій буде дуже низька швидкодія Substance Painter. Але якщо ви маєте потужний комп'ютер або кількість леєрів не дуже велика, то все буде добре працювати. 6. Використання AnchorPoint для витягування інформації з дифузу або будь-якої іншої мапи. У цьому пункті я розповім про два методи цієї операції. Перший – це діставання інформації з дифузу, в який ви закинули будь-яке зображення, наприклад, текстуру дерева. І другий – це діставання інформації з усіх леєрів нижче, використовуючи леєр з методом накладання Pass-Through. Метод перший. Інформація з зображення. Отже, створюємо Fill Layer. У слот для Diffuse закидуємо потрібну текстуру, у моєму випадку це текстура дерева. Редагуємо метод накладання, Scale та інші доступні налаштування.
Тепер ми маємо базу для майбутнього дифузу на нашій текстурі, але не маємо ні глосу, ні рельєфу. Щоб його отримати, ми можемо просто додати у слоти Glossiness і Height те саме зображення і покрутити левелами. Але у такому випадку нам може не вистачити контролю, і ми втратимо всі можливості, що дасть нам Anchor Point. До цього fill layer додаємо Anchor Point. Сам леєр можемо вимкнути, все, що нам від нього потрібно, це Anchor Point. Далі створюємо ще один fill layer, у якому в слоті Material Mode обираємо створений нам Anchor Point. Тепер у налаштування, у каналах Glossiness і Height обираємо Diffuse, так як інформацію ми беремо саме з нього. Тепер ми маємо і глос, і рельєф на нашій текстурі, але його потрібно ще налаштувати. Для цього додаємо до нашого леєру левела. В каналі, на який впливають ці левела, обираємо глос і налаштовуємо до коректного відображення. Так само робимо і з висотою. Також можна трохи редагувати дифуз за допомогою різних фільтрів і, звичайно, налаштувати прозорість різних мап. Окрім цього, ми маємо Anchor Point, який можемо використовувати як маску, яка буде повторювати деталі матеріалу дерева. І таким чином ми зможемо налаштувати матеріал так, як нам потрібно, отримавши гарний і унікальний результат в фіналі.
Метод 2. Інформація з готової текстури. У цьому випадку ми не маємо одного fill layer, на який можемо накинути свій Anchor Point і повторити всі маніпуляції з першого методу, так як всю текстуру ми створили самі. Отже, перше, що нам потрібно зробити, це один layer, який поєднає всю інформацію на текстурах нижче. Для цього чудово підійде метод накладання Pass-Through. До речі, є дуже багато цікавих речей, де можна використати цей метод накладання. Скоріш за все, у майбутньому я зроблю по Pass-Through окреме відео. Тож, додаємо layer і метод накладання по всіх мапах робимо Pass-Through. Так ми матимемо інформацію не тільки про дифуз, а й про всі інші мапи. Тепер додаємо до цього леєру Anchor Point, і в цілому все готово. Тепер ми маємо посилання на всю інформацію по кольору і інших мапах у одному Anchor Point. Можна з ним зробити всі маніпуляції з першого методу, використовувати як маску або придумати щось унікальне. Думаю, з часом ви знайдете багато місць, де можна використати цей Anchor Point. 7. Використання Anchor Point для нанесення коректного наративу на об'єкт. Останній в цьому відео, але точно не останній можливий спосіб використання Anchor Point – це маніпуляція з anchor point різних матеріалів. Створюючи матеріали по описаним вище методам, ви матимете різні anchor point на різні матеріали, деталі і тому подібне. І це ви можете використати у нанесенні наративних деталей на ваш об'єкт. У мене є правила у нанесенні наративних деталей, які я вже описував раніше. Це правила що, як, куди, коли. Все, що ви наносите на свої текстури, має відповідати на кожне з цих питань. Для цього я дуже часто використовую Anchor Point. У цьому випадку я покажу це на матеріалі деревини. Відео про цю дерев'яху вже є у мене на каналі. Зараз ми нанесемо напис маркером на цей матеріал. Так як ми маємо два різні матеріали по властивості, а саме затерте, частково оброблене дерево і зруйновану частину, то фарба від маркеру має поводити себе по-різному на кожному з цих матеріалів. На м'якій необробленій деревині слід від маркеру має бути трохи розблюреним і слабкішим, так як деревина його поглинула, а на обробленій частині слід має бути більш чітким. Щоб це зробити, я спочатку додаю Fill Layer і налаштовую колір і глос. Тепер додаю чорну маску і, обравши потрібний пензлик або стенсил, малюю маску.
На цю маску накидаю Anchor Point. І щоб не заплутатись, перейменовую. Тепер наверх над цим Anchor Point додаю Fill. Це важливо, так як нам не потрібно враховувати в цей Anchor Point всі маніпуляції, а лише базовий малюнок маркером. У цей fill додаю Anchor Point маски, яка відокремлює матеріали деревини, і інвертую його. Редагую прозорість fill у. Тепер дублюю Fill Layer і додаю до нього чорну маску. На маску накидаю fill, у який підключаю Anchor Point маркеру, який ми створили. Тепер додаю blur, щоб розмити фарбу, зробивши ілюзію більш увібраної в дерево фарби. Далі, для більшого контролю додаю левела. І нарешті додаю новий fill з методом накладання Multiply, в якому обираю Anchor Point маски матеріалів. Готово. Тепер ми маємо контрольовані і досить цікаві слої фарби від маркеру. У майбутньому можемо додати варіацій і інших дрібниць до цього наративу. Це лише один приклад використання Anchor Point в додаванні наративних деталей, але з цією інформацією ви зможете робити дуже багато цікавих і якісних деталей на ваших текстурах. Я сподіваюся, що ви почали трохи краще розуміти, як працює Anchor Point, і будете його використовувати у ваших роботах, роблячи ваші текстури більш якісними і цікавими. Це не всі варіанти його використання. Зрозумівши, як це працює, ви зможете придумати свої варіанти його використання. Якщо ви вже маєте якісь ідеї, я з радістю почитаю про них в коментарях. Також я іноді вмикаю стріми, де ви можете задавати питання і дізнаватись багато чого цікавого, підвищуючи ваші скіли. Усіх запрошую. Про початок стріму я пишу в сповіщенні на YouTube, тому підписуйтесь на канал і тицяйте вподобайку. Якщо у вас є бажання підтримати канал, і навіть якщо у вас такого бажання немає, то скиньте кошти у благодійні фонди на підтримку ЗСУ. Дякую за перегляд. Слава Україні!